Доброго ранку. Хто бажає ночей без сну, то заведіть собі хом'яка і шиншилу. Да, ось воно пузо своє виставляє. Привіт, привіт, Брусніка. Зараз у нас чотири двадцять шість ранку. Я вже відірвала листочок першого грудня. Вітаю всіх з першим днем зими і бажаю нам мирної, спокійної зими, щоб вона була без всяких катаклізмів природних теж, тому що це теж дуже важливо. І менше морозів, щоб наші хлопці не замерзали. І ось така ситуація. Тому тривоги, звісно, багато сьогодні були, на жаль. І ще й мої гризуни. Вони в мене ось тут стояли на кухні, але я їх вже перенесла в прихожу туди. І будуть вони жити в мене в прихожій, біля мого магазину, так скажемо, тому що це неможливо. Доходить пів п'ятої ранку, і я ще не мо-, не спала, тому що мало того, що думки в голові лізуть, читаєш молитви, Богу молишся, щоб це все відійшло з голови. Та ще й і наші такі пухнасті помічники. Але я нікому не бажаю завести собі хом'яка або шиншилу, тому що це нічні жителі, це просто біда. А в нас виходить кімната доньки, кімната моя, кухонька, да, ось тут кухня у нас, і ванна кімната, і невеличка прихожа. Тобто їх нема де і подіти. Але знайшла, винесла. В чотири п'ятнадцять я винесла їх в прихожу, тому що неможливо. Тому я нікому не бажаю, якщо маєте завести гризунів, хом'яка або шиншилу, тисячу раз подумайте над тим, що вони нічні жителі. Вони вночі, вночі таке витворяють, вони скачуть, вони гризуть, вони пригають, вони шуршать, вони щось перебирають. Це катастрофа, це просто дурдом. Бувають ночі спокійні, коли я вип'ю снодійне, то я ще можу поспати. Ну, бувають такі ночі, що це просто якось ось сьогодні. Я дивлюсь на годинник, в мене жах, що в мене через декілька годин почнеться робочий день, але, ну, хто мені винуватий? Наші любимчики, це таке діло. Ну, я ж кажу, якщо бажаєте завести когось, іще раз повторюю, подумайте мільйон разів, воно того не вартує.
Тому що ті хвилини, що ви потримаєте на руках, не коштують вашого спокою, вашого відпочинку і вашого комфорту. Тому ось так. Гарного дня! Він уже наступив у нас, да? І вдалої, теплої, мирної зими. Будьте здорові!